І мої самі найкращі, всіх вітаю на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися до цього відео. Маю надію, воно вам сподобається. Сьогодні разом ми подивимося разом з вами моє замовлення Avon у листопаді місяці. Так, трошки я затягнула замовлення це, але ось воно вже у мене. Це така досить вагома посилочка. Зараз скажу 3 кг 800 грамчиків товарів. Зараз все з вами подивимось, що ж тут такого у мене назамовлено. <laughs> Беремо традиційну шпажку, щоб все це зацінити, все це відкрити. Так. Дуже легко і зручно розпаковувати. Так, тут багато прям всього я бачу. Так, все, бачите, під самий верх напаковано. Звичайно ж, будуть для вас сюрпризики, подаруночки, обов'язково. І будемо дивитися, що ж я не замовляла. Так, ну перше тут у мене каталоги, але ми їх в кінці подивимось. Так, відкладемо трошки. Так, і що я бачу? Що я бачу перед собою? Так, перше ми подивимось з вами. Це в мене замовили ось такий аромат чоловічий Black Suit Real Intense. Ось такий ось зелененький. Дуже класний аромат цей. Колекція взагалі ця чоловіча Black Suit. Вона там є різноманітні аромати, і чорний там, і червоний флакон, і різноманітні. Ось такий під замовлення. Так, далі. Далі, що в мене тут? Це Christian Lacroix. Повертаються аромати, були вони колись в Avon, але це така преміальна серія, преміальні аромати. І вони, Avon цього разу дає нам <coughs> усім по таким пробничкам. Чоловічі і жіночі. Давайте одразу їх подивимось. Ось це жіночий, чоловічий. Але кажуть, що чоловічий це такий, ніби він унісекс, тому зараз відчуємо. Коштувати будуть вони там баснословні гроші, ну як для Avon, десь 2300 гривень за флакон. Ми подивимось в каталозі, трошки там подивимось сторінки. Так, давайте. Оце такий, знаєте, брендовий супер аромат. Christian Lacroix Noir. Це такий чорний. Ось такі ноти тут. Я так бачу, що чи лаванда, чи щось таке. Як імбир, лаванда і дерево. Імбир, лаванда і дерево. Ну, тут намальовані. Це треба буде ще подивитися. Так, давайте будемо спробуємо.
Ну, дійсно, дійсно правильно сказали, що це аромат як ніби унісекс. Ну, досить приємний. Такий відчувається імбир, дійсно, мені здається, в цьому ароматі. Як імбир з лимоном. Імбир з лимоном і лаванда. Прикольний аромат, смачний. Мені він прикольний, смачний. Ну, не можу сказати, що якийсь такий прям супер-пупер, але цікавий. Так, давайте трошки продишимось. Так. І інший, це у нас Christian Lacroix Rouge. Руж такий. Eau de Parfum, парфумована вода. Так, зроблено у Великій Британії. Так, ось такий флакон червоний. І тут у нас якийсь олія апельсина, здається, потім якийсь такий, наче піон і м'ята. Ось таке, щось таке, якесь поєднання. Так, це не точно, <laughs> це я те по пам'яті, як я запам'ятала, бо дивилася вже деякі огляди. Так, давайте понюхаємо цей Christian Lacroix Rouge. Ой, оце для тих, хто любить такі шипрові аромати. Дуже схожий мені на Dancing Lady, чи якось так він називається цей аромат. Ой, фу, ні, мені не подобається. Якісь такі спеції, якесь таке. Оцей чорний набагато приємніший чоловік, як і йде як чоловічий. Ось такі ось будуть новинки. Так, далі. Замовила по гарній такій ціні Far Away Beyond the Moon, це повноцінний аромат. У мене є клієнтки на нього. Ну, я і сама ним користуюся, але я придбала собі нещодавно 30 мл і мені вистачить надовго. Бо його то потрібно трошки, щоб не задушував, і буде класно пахнути. Так, далі. Ще що? Так, помада. Stellar Magenta. Це в мене замовили. Це з сяючої серії Ультра. Ось такий шимер, бачите, lipstick. Ось такий повинен бути якийсь колір. Подивимось, це клієнтка замовила на свій страх і ризик, так скажімо. Ну, подивимось, чи їй сподобається. Якщо ні, то буду пропонувати комусь іншому. Так, наступне. Так, давайте поки це прикриємо, це поки інше буде. Так, давайте дивитися, що в мене ще тут. Ага, замовила я цілим наборчиком із трьох штук. Ось такі новенькі кремчики на подаруночки будуть. Вони будуть просто розкішно на подарунки. Ось такі одразу три прикольні. Перший це у нас кокос і горіх.
Так, другий це сироп кленовий і малинка. Це був в минулому разі, до речі, такий в мене кремчик замовлення. І це вже з каталогу, а то був з фокусу. І це у нас Festive Moments, це тиква і інжир. Ось такий аромат. О, давайте трошки можемо понюхати, я думаю. Приємний ніжний аромат. Так, а це я ще також не нюхала. Давайте теж можна трошки нюхнути. Ну, такий теж. Ну, всі аромати дуже-дуже ніжні, вони такі не супер яскраві, а приємні на кожний день. Такий кремчик для рук, собі в сумочку, супер-супер. Три штучки замовлені. Потім далі в мене замовили цілу серію таких дитячих засобів. Це в нас для полегшення розчісування спрейчик. До речі, дуже гарні відгуки про нього. Так, спрейчик для полегшення. Потім наступне, це ось такий шампунь 2 в одному з таким свіжим ароматом. Це як ніби для хлопчиків, але, мабуть, буде для дівчинки, я так розумію. 2 в одному. Можна як шампунь, можна і тіло мити ним такий. Так, далі. Також гель для волосся, ось в такому форматі. Так, з свіжим ароматом для укладання волосся. Такий гельчик. Так, і щось ще було. Ага, ось іще два в одному шампунь і кондиціонер з фруктовим також ароматом. Ось такий класний. Ось таку прям серію замовили під замовленням. Так, далі. Замовила в мене клієнтка ось моє улюблене ось таке молочко для тіла в спрейчику з кавуном. Дуже-дуже прикольно спрейчик цей. Він класно вбирається, одразу така шкіра становиться просто неймовірно ніжна, така прикольна, гладенька і така наживлена. Дуже мені подобається цей засіб. І ось в мене придбали. Так, далі. Так, ну давайте вже приступимо до першого подарунку для вас. Я хочу, щоб це вже будуть у нас новорічні свята. Я думаю, що перед Новим роком ми все з вами це розіграємо, і подарунок знайде свого власника. І це буде аромат Percieve у святковому вбранні. Бачите, буде така святковий Percieve. Eau de Parfum Limited Edition, це тому що флакон буде такий красивий. Ось, це, звичайний, я так розумію, аромат Percieve, але в святковому вбранні. Це буде ваш перший подарунок. Мої умови. Ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта. Написати коментар по темі відео цього зі словами «Хочу подарунок». Ось, так, можна писати будь-скільки коментарів, але зі словами «Хочу подарунок» від однієї людини повинен бути один коментар. Ось, це обов'язково, щоб потім були однакові умови.
Так, що ще? Так, Укрпошта повинна працювати у вас і, ну, все. Ось такі мої умови. Дуже дякую, що ви завжди дуже активні у мене і за вашу активність. І, звичайно ж, подарунки — це те, на що заслуговує <laughs> кожен, хто на мене підписаний, і кожен, хто поставить лайки цьому відео і напише коментар зі словами «Хочу подарунок». Все буде дуже-дуже просто. Підписка і лайк по бажанню. Ось. Але якщо ви потім втратили подарунок, бо в мене є такі дівчата, я ще досі ніяк не випишу все, хто ще не отримав свої подарунки, тому ще все попереду. Так, потім в мене замовили ось такий кондиціонер мега об'єм для волосся. У мене самої такий є шампунь, дуже крутий об'єм дає він, цей шампунчик, але ви знаєте, ці всі шампуні і засоби для об'єму, вони якось чешуйки як розкривають, тому, ну, з іншої сторони, зачіска виглядає неймовірно об'ємною, неймовірно класною. Ось, мега об'єм. Працююча штучка, якщо вам це потрібен об'єм, то це саме для вас. Так, далі. А потім в мене замовили з фокусу дуже цікаві нові новинки наступного каталогу. Так, і це такі ось прикольні блиски. Давайте, блиски для губ. Дуже-дуже космічне, з космічним сяйвом. Так. Cosmic Glow і Cosmic Light. Значить, космічне світло і космічне сяєння. Ось, мені здається, що космічне сяєння під замовлення, а космічне це світло, це я замовила, мабуть, вам на подарунок другий, але зараз розберемося. Поки що не можу сказати. Так, потім, що в мене замовили ще? Ще замовили ось такий лак для нігтів. Також це буде новинка наступного каталогу, це з фокусу. Так, з фокусу і називається Majestic Magenta. Majestic Magenta. Тобто такий магічний, такий, як повинен бути, як бордо, да? Маджеста. О, дивіться, який лак. Давайте я вам з іншої сторони. Ось таке буде неймовірне сяєння таке, і плюс він такий дуже такий насичений колір з сяйвом. Сяєння вам так не передається, воно таке, наче голографічне. Золото від блиску, дуохромне, ось так я б сказала, дуохромне. Золотисті такі бордо блистівки. Дуже прикольний. Ось такий під замовлення лак у мене.
Так, дуже класний. Ось клочок. Так. Що ще? І ще замовили також так, з цієї ж оновленої нової серії новорічної, я так розумію, айлайнер такий, олівчик, айлайнер і Purple Universe, така фіолетовий всесвіт. Так, фіолетовий всесвіт. Давайте також одним оком подивимось на цей олівчик. Хоча б подивимося, яка в нього кришечка. Там по кришечці вже буде все нам зрозуміло. Ага, кришка ось така. Ну, кришка, не знаю, не дуже ілюстративна. Давайте відкриємо, подивимось одним оком на цей олівчик. Так, ось дивіться. Ну, тут я бачу багато таких прикольних блистівок. Це таке космічне сяйво, схоже на те, що ми бачимо у лаку для нігтів. Ось таке сяйво. Ось такий олівчик замовили. Також це з фокусу новинка Pure Purple Universe. Так. Далі. Зараз гляну, що ще в мене тут. Так, оце я не пам'ятаю, що це. А, зрозуміла, що це. Це я придбала на подарунок дещо. Це такий браслетик зелений. Ось. Я буду приймати участь у таємному Санті і хочу цей подарунок додати до своїх таких подарунків, які будуть у мене для цієї, значить, акції. Називаються ці браслети Джила. Ми не будемо з вами відкривати. Це такий набір з 4 браслетів. Дуже зелений, тому що це як Новий рік на Новий рік. Мені так здається, що зелений колір, він асоціюється з Новим роком. Ось, буде дуже-дуже приємно. <laughs> Клас, от такий браслет, дуже красива коробочка. Так, далі. Новинка буде такий спрей новий. Так, одеколон, як він називається. Еодеколон, одеколон Dragon Fruit Delight. Так, це такий драконій фрукт, spearmint написано і лайм. Тобто така м'ята, лайм і Dragon Fruit. Ось такий аромат. А, ось тут, бачите, оцей Dragon Fruit. Це у нас м'ята і лайм. Ось такі ось аромати. Зараз ми понюхаємо з вами обов'язково. Спробуємо цей спрейчик. Кола в мене цей аромат із цієї, не знаю, не дуже мені подобається цей аромат, але користуюсь. Ой, клас! Оцей аромат приємний, такої свіжості.
Лайма і трошки така фруктовість. Дуже прикольний аромат, свіженький, класний. Ой, ну це прикольний аромат, Dragon Fruit. Так, ось така буде новинка скоро в каталогах. Так, і ще останнє, що я тут бачу, це Body Mist, також новий аромат Blackberries і Red Chocolate Cake. Red Chocolate Cake. Ось такий, як тортика, ось такого червоний бархат, знаєте, <laughs> червоний оксамит тортик. Ось такого тортика повинен бути аромат. І ожини. Ожини, ось такий Blackberries. Так, ну давайте будемо нюхати. Все, це вже останнє, що в мене тут. Так, до речі, замовлення це на 3600 гривень майже, так. Так, ось така класна штучка. Давайте зараз цей міст ми з вами спробуємо. Що ж це буде за аромат такий? Чи він сподобається нам? Оксамитова насолода, лосьйон спрей. Давайте. Так, тут у мене парфум, давайте десь тут. О! Ой, дійсно тортика. Ось цього червоний бархат, червоний оксамит. І ягідки такі, дуже крутий аромат, просто неймовірний, дуже мені сподобався. Там буде ціла серія з цим ароматом, там і гелі для душу, і піна для ванни, все як має бути, все як у Avon масштабно, завжди всі повна колекція. Дуже класний аромат, я вам чесно скажу, випічки, ну точніше тортика цього. Ой, клас! І чорних ягід. Так. І що ж ми зараз з вами вирішимо? Так, я не пам'ятаю, який саме блиск замовили, який блиск мені, тому якось так не знаю навіть, як нам з вами тут з цим розібратися. Але ваш подарунок буде це точно один з цих блисків і плюс оцей прекрасний спрейчик. Ой, дуже класний, приємний тортик. Тортик такий з чорними оціми, з таким ягідним трошки ароматом ожини. Дуже класний аромат. Так, ось такий і плюс блиск. Зараз я розберуся, який блиск ваш, а який ні, і тоді вам розкажу секундочку. І так, я все вияснила. Космічне сяйво – це під замовлення, ось такий з розовинкою, такий ось блиск. Ось. А ваш подарунковий це буде ось такий неймовірний. Подивіться, які тут блистівки. Це буде космічне світло. Космічне світло. Ось такий. І таким чином, перший подарунок для вас – це Percieve у святковому вбранні. Це аромат такий. Дуже дякую вам за майбутні коментарі і участь. Так, і другий подарунок — це спрейчик, цей новенький, з ароматом тортика червоний оксамит. І оцей космічне світло, новий, новенький зовсім блиск Ультра, як нова колекція, така блискуча, космічна, новорічна. Ось такі будуть два подаруночки для вас. Маю надію, вам сподобається. Так. Всім дуже дякую за те, що ви подивилися це відео, за вашу майбутню активність, <laughs> звичайно ж, мені дуже буде приємно почитати всі ваші коментарчики, що вам сподобалося, що ви плануєте замовляти собі ще в AVON, чи плануєте щось з цієї нової колекції, де сяйво, сяйво це космічне, неймовірне. Ось, будемо дивитися. Так, і ще, так, забула ще ж сказати, що ось каталоги, в мене цього разу не два. І я думаю, що зроблю огляд каталогу обов'язково, тому давайте якось спозуємо. Тут така у нас родинна атмосфера, родинне свято. Давайте так, щоб було видно назву, що тут написано. Так, трошки зробимо для вас заставочку з цих каталогів. Думаю, що виберу якийсь кадрик обов'язково. Так, і давайте дивитися, що ми тут маємо. У мене два каталоги, тому, думаю, огляд я точно повинна зробити. Буде діяти з 1.12 по 27.12. Так, і такі, тут все буде у нас заточено на святкові подаруночки, подарунки, які створюють свято. Так, тут цікаві помадки, всі різноманітні. Замовляю в грудні продукцію, якісь тут шанси. Тут щось у нас, якийсь новорічний сюрприз. Казка починається з тебе. Ну, це ми з вами почитаємо. Якісь тут сюрпризи нас очікують. Але мене цікавить оці аромати Лакруа, Крістіан Лакруа. Ось вони. Ось це сторінки з цими ароматами. Так. І ось їх ціни. 2299 і 2299. Ось цей чорний нойер і руж червоний такий. Сміливість бути собою, сміливе мистецтво бути особливим. Тобто це чоловічі, жіночі, ось такі ось круті, круті, цікаві варіанти. А тут все заточено, звичайно ж, на різноманітні набори на подарунки. Дуже буде цікаво подивитися, що ж нас чекає в цьому наступному каталозі. Останнє це буде набір із туш плюс аромат. Так, і можна обрати по кольору туші. Такі ароматики буде коштувати туш для вій 239 сама по собі, або набір 349 з ароматом Today, мініатюркою. Ну, такий прикольний, мені здається, варіант.
Так, ось таким буде красивим наступний каталог Avon. Так. Ну, ми з вами обов'язково його подивимося разом. Так, дуже дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Bye-bye!